Асмарч Філіпс. Я хочу, щоб ви очолили місію. Дякую, сержанте. Який план? Знищити німецькі підводні човни в Атлантиці Засновано на справжній історії. Ми програємо війну, Гітлер не грає за правилами, тож і ми не будемо. Перша в історії місія спеціального призначення. Як нам обом відомо, мене не дуже люблять в адміністрації. Те, за що вас не люблять, мені і потрібно від Гаря Річі, режисера Шерлок Холмс, агенти Анкл, джентльмени. Мені буде потрібна моя команда. Вони вам не сподобаються. Вони трохи не... схиблені. Те, що треба, Та Джері Бруклаймера, продюсерадмерії пірати Карибського моря аскорбінації. скарбинації. Це цілком таємне та неофіційне завдання. Якщо не впораємося, Англія буде змушена жити під гнітом німецького чобота. То я кажу, а це не собака, це моя друшина. Ніфіга не смішно. Цього року. Станьте свідками невідомої події, яка змінила історію. Тільки божевільний іде не на таке. Негайно скасуйте операцію. Алло? я вас не чую. Будь ласка, ідіть на. Міністерство не джентельменської війни